Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене нарешті розпошивальна машина. Нарешті, бо я її вже доробив. Начебто і небагато мало бути роботи, але роботи було багатенько. Так, вибачте, мене кіт трошки кричить. Знаєте, весна зараз. Це в мене Minerva M2000C. Хто не знає, ця машинка абсолютно нова. Я робив вже відео, як я її отримав. Машинка абсолютно нова. Валентина з міста Одеси прислала мені цю машинку. Ось. І я її вже доробив нарешті. Хочу показати, як нею користуватися, як вона працює після мого доопрацювання до налаштування. Прийшла вона мені з такими ось кусочками тканини. Це так вона шила, я так зрозумів. Ось. Походу, Валентина молодець, пішла в магазин з такими ось тканинками, і так нашила і ризикнула, забрала її з магазину. Зараз вона шиє ось отак. Ось так вона шиє, так вона зараз працює. Через складу, я перевіряю завжди. Поїхали до машинки. Заправляю машинку. Практично в усіх розпошивальних машинках для того, перед тим, як заправляти нитки, обов'язково треба підняти лапку. В даній моделі в нас лапка піднімається ось так. Хто не знає, як рычажок знімається, знімається він просто. Підняли лапку, тоді в нас розкриваються тарілочки. Ниточки я вже тут ось заправив. Коли ви використовуєте такі катушечки, обов'язково користуйтеся цими конусами, вони не дають катушки так, бовтатися тут. Відкриваємо кришку. Можна почати з нижнього петельника. Ось. Ну, в принципі, давайте із цього, з голок. І є своя послідовність. Починаємо ми із правої голки. З правої голочки, в принципі, можна почати. Заводимо її. Ні, все-таки не так, друзі. Вибачте. Спочатку починаємо з лівої голки, бо вони ж тоді лягають по-правильному. З лівої і у свій ручейок. Так, зараз, секундочку.
І в свій ручейок ось. Закладаємо ось так. І, ну, в принципі, ще сюди. Ось цей направитель. Все. Потім беремо середню голочку, в даному випадку червона ниточка. І вже у другий направитель. І ось так. І вже нарешті праву голочку. І ось так воно має виглядати. Тепер починаємо з правої голочки. Ось. Для того, щоб консультувати там, чи прошивати, ось в даному випадку, як я роблю, мені треба на ній попрацювати, щоб, ну, зрозуміти алгоритми ці, щоб вас правильно проконсультувати. Чому з правої? Бо у нас тут йде почергово вже тут в ці направителі. Приспускаємо тримач голки і беремо. І тут ось така виємочка. Заправляємо сюди. Потім у нас йде середня голочка і заправляємо сюди. І ліва голочка. Бо тут ось є ось такі канавочки прямо. Бо якщо ви спочатку з цієї почнете, то тоді важко перестрибувати. Ну, можливо, я намагаюся максимально <laughs> доступно про це донести, цю інформацію. Так же само беремо потім раз. З одної сторони, чим швидше ви зрозумієте, як працює машинка, чи швейна, чи оверлок, чи розпошивальна машинка, в даному випадку розпошивальна, тим легше вам буде на ній працювати. Все, в принципі, голки зараз не заправляємо. Голки заправляємо в самий останній момент. Заправляємо нижній петельник. В даному випадку в цій машині він один. Ниточка вже тут в ручейку в мене вже. Тут, в принципі, нічого складного немає. Є інструкція тут. Ну, як фото, як її заправляти. Ну, я зроблю таке відео, бо тут теж свої є нюанси.
Машинка наче й нова, ну прийшлося з нею повозитися, я вам скажу, друзі. До речі, друзі, в кого є швейна техніка, ну ось типу розпошивальної машинки, там, чи оверлока, там, можете звернутися до мене. І вам немає кому настроїти її зробити. Можете до мене звернутися. Під відео я залишаю свій номер телефону, по якому можна зі мною зв'язатися і обговорити ті чи інші дрібниці, подробиці. Так, ось ця у нас ситуація. Тут на кришці, не знаю навіщо це зроблено, але це можна знімати. Я просто зніму, щоб було видніше. А в процесі роботи це не потрібно знімати. Тут є ось така защолочка. Ось. І це ось знімається. Це для того, щоб вам зручніше показати, тут є свої нюанси. Обов'язково ці машинки, ось ви берете, заводите ниточку, і обов'язково отак має заскочити під пружинку. Ця пружиночка обов'язково має працювати з ниткою. Бо якщо вона не буде працювати, ну яким-то дивом ви, ну, наприклад, ось так зробите мимо пружинки, то машинка може пропускати. Це дуже важлива пружиночка. Ось так вона має працювати. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Так, значить, в цій машині є заправщик, ну, як називається, автоматичний заправщик петлителя, петельника. Ось ми тут проводимо ниточку. Ось тут ще одне вушко таке. Ось. Ну, треба дві руки. В кого одна рука, то це буде робити трошечки не так зручно, як і з двома руками. Потім нам обов'язково треба ось за цей крючечок завести. І ось тут у нас є спеціальний, так сказати, механізм заправки. Його треба уверх, отак. Тут навіть намальована стрілочка вверх і сюди. І витягуємо. Бачите? І бажано кинути його, щоб отак він кинув. Бо якщо ви отак повільно її пускаєте, то він ось, бачите, не дійшов, не зафіксував. То тоді треба пальчиком отак зробити. Це дуже важлива інформація. Ну, що, або нове, і воно не заскакує саме, або, ну, не знаю, якось такої якості. І заправляємо у вушко. Все, машинка готова. Отакий кусочок можна тут залишати. Не треба його пропихати туди, не треба. Хай тут воно й буде. Її потім затягне цю ниточку. Все, закриваємо. Ну, зараз поставлю назад.
Все. І аж тепер доходимо до голочок. Опять. Ну, я з правої починаю. З правої голочки. Лапка в нас піднята. Багатенько роботи, і це ж нова машинка така, ви уявляєте? Я думав, тут по-легкому проскакаю. Ні. Збільшив довжину шва стібка, бо тут такий дрібний стояв із заводу. По-друге, помазав. По-третє, петельник настроїв, голкову пластину по відношенню до голок. Я це все пропустив. В принципі, хто шиє, воно вам не потрібно, ви це робити не будете. До речі, тут є регулятор тиску на тиску лапки на тканину. Ось. Вона мені прийшла на 7 була. Це дуже багато. І в процесі, навіть не N, а навіть на одинички, ми беремо рукою і піднімаємо. І вона дуже давить, дуже давить. Так що мені здається, саме краще таке нехай буде на одинички регулятор. Потім, друзі, я ще виставив приблизно середнє значення робоче. Це 3,4, між 3 і 4. От, бо тут воно було збито. От. Ну, в принципі, якщо у вас машинка шиє, то не придержуйтесь оцих 4, 3. Виставили, щоб нормально був шов, і на тому і досить. Так. Все, друзі, покажу, як вона працює. В даному випадку стоїть на 5. Ну, я на 5 навіть і не зробив, десь 4,7 вийшло, бо на 5 то вже дуже якби багато буде. Так, лапку опустили. І нитки оці, не треба туди запихати, під лапочку. Не мучайтеся, так нехай будуть. Їх затягне туди все одно. Ось дивіться, є такий у мене мікродайвінг. І ще одне зауваження. В цій моделі у машинки не передбачено. Ось тут ряд зубів, ну, конструктивна така особливість чомусь. І відповідно, що при шитті, при началі шиття тканину трошки отак веде, бо ці зуб'я тянуть. Ну, от така конструктивна особливість, друзі. Припіднімаємо лапочку, ложимо в зону, де голочки будуть опускатися. Можна від руки. Робимо прокольчик такий.
А, до речі, включаємо світло. Ну, включаємо машинку. Тут світлодіодне освітлення. Ось одна лампочка і ось одна лампочка. І поїхали шити. Я перевіряю завжди, стараюсь в поворотах, щоб вона шила. Бо машинка як настроєна, вона може по прямій шити, а в поворотиках вона може пропускати. Так, зараз, секундочку. Так, вийшла тканина. Ну, оце не обов'язково так робити. Дивимося, шов, який в неї в поворотиках. Ну, це поки начало, поки нитку з петельника витягну сюди. Ось такий гарний, красивий шов. Ось. Давайте ще раз. Роблю складочку таку. І ось тканина закінчилась, ну, пройшли голки. Піднімайте лапку. І так як у нас машинка працює в цю сторону, ми піднімаємо лапку і робимо оборот назад. При цьому ми трошки підтягуємо тканинку, і я роблю оборотик назад. Притримуючи ниточки, ну, на тканині притримуємо і обрізаємо. Все, дивимось наш гарний шов. Через складочку. Ось складочка така, це у нас мікродайвінг, це я склав отак. Машинка не повинна пропускати. Ось такий шов. Потім, ну ось, це, ну, ось на такій тканині давайте. Да, це габардін, на ньому, ну, якби його ніхто <laughs> не розпошиває, так сказати. Ну, просто покажу строчечку. Роблю складочку. Бо тут геть така дрібна була строчечка. Так, це оверлок. А це ось наш розпошивальний шов. Ну, в принципі, синя нитка — це у нас ліва голка, червона. Ну, в принципі, натяг в даному випадку в мене стоїть по 4. Ну, На петельнику можна скидати десь до 2, отак петельник працює ось в цьому діапазоні. Ну це не принципіально, не прив'язуйтесь до цієї інформації. Дивіться самі, якщо тут у вас воно кучері, наприклад, ось кучері, то тоді добавте натягу. Ну, якщо геть стягнуто, то тоді скиньте, зменшіть натяг. Все, доїхали ви до краєчку, піднімаєте лапку, підтягуєте трішечки і оборотик назад. Ось, ниточки зійшли з петельника, притримуєте, в сторонку відвели і отак ви закінчили цю операцію. Ось. Все, давайте покажу на ось у мене біфлекс такий є, трикотажний, тягнеться. Опять я закладаю. Ви знаєте, що розпошивальна машина — це в нас низки, рукава, горловина. Ну, я показую, як вона працює, як вона шиє після моєї настройки. Абсолютно нова машина. Тоже поворотики обов'язково. Бо в мене вже таке було. Ви, ну, якби відрегулював машинку по прямій шиї. Жінка почала шити, ну, там горловину обшивати, воно раз і почало пропускати. То тепер я це чого я в поворотиках провіряю. Закінчили, ну, приблизно все, зійшли. Вона може випустити і так ось, наприклад. А може намотати нитки і зірвати. І дивимося сам шов. Ну, я розумію, що зараз трошки не по кольору тканину підібрав. Ну, вже пробачте, я ж не можу на всі випадки. Ось таке ось утовщення. Машинка пройшла, пропусків немає. Тобто машинка якісно налаштована. От. Відповідно, якщо ви хочете ось таку ось тонюнький, тонюнький такий трикотажик, ось вона з магазину принесла таке непорозуміння. От. То відповідно, отаку товщину трьома нитками, трьома голками ніхто не шиє. Треба дві тоненькі, бо її в трубочку скрути. Для цього ми беремо, витягуємо будь-яку голку, або ліву, або праву. Це ось тут у нас є кріплення до окантователів. І окантователі там вже підставляєте. Ну, давайте я вам приблизно покажу, як це виглядає. Беремо, піднімаємо тримач голок в самий верх. Просто беремо, обрізаємо ниточку правої голочки. В наборі у нас йде ось таке ось приспособлення.
Ось. І йде шестигранничок такий. Одягаємо на це приспособлення і просто ми його голочку витягуємо. Ось ми витягли, ось так воно виглядає. І обов'язково цей гвинтик зажать тут, наживить. Легесенько наживить. Не закручуйте туди цей. Все, в нас залишилося дві. Це ліва і середня. Блін, довгеньке відео виходить. Відповідно, в нас крутілки ось ці. Ну, коли ви переходите на такий шов, у вас він може змінитися. Ось. Відповідно, можливо, треба буде додати. Бо шов став вужче, відповідно, знизу стільки нитки не треба. І ось дивіться, ось на білій. Ось така теж тканина не дуже. Це теж Валентина прислала. Піднімаємо лапку. Ну окей, довжину я оставлю. Довжину стібка я так і залишу. Роблю складочку. І ось, бачите, трошки підтягує тканину. Це із-за того, що тут немає, ну, не передбачено ряда, ну, зубчиків. Піднімаємо лапку, оборотик назад і дивимося шов. Ну, 5 це дуже, треба мільче. І дивимось на низок. Через складочку, окей, все ок. Давайте я зменшу довжину, бо тут стоїть на 5. Це диференціальна подача. Давайте скинемо все на 3,5. Цю саму тканинку я ось беру, рядышком ставлю. Ось бачите, викручує тканину. Бо тут зуб'я є, а тут немає. Це треба як-то передбачувати. А коли вже тканина дійшла до цих зубчиків, воно вже потягло. Так, тут складочка наша. Ну, це ж не мастер-клас по шиттю. Я просто показую, як машинкою користуватися і як вона шиє після моєї налаштування. Піднімаємо лапку, оборотик назад, притримуємо ниточки і витягуємо. Ось дивимося різницю. Це ось тільки що на 3,5, ну там на 3. Можна ще зменшити. Це вже під різну тканину різний виставляємо шов. Ну, ось оця тканина.
Пускаємо лапку. І ось такий гарний у нас шов. Так же само можна провести операцію навпаки. Цю голочку ставимо назад. Ми ж пам'ятаємо, що ми оцей болтик закрутили. Треба його ослабити. Срезиком оцим, срезиком от себе. Ну, треба примудритися. Ставимо в самий верх. А тільки ще таке в мене. Треба дивитися, бо ця машинка прийшла, я в огляді не замітив, що голочки мають стояти. Ось тут зараз я вам збільшу, обов'язково в самий-самий верх. Ось зараз покажу вам. Бо якщо ви трошечки не доставите, ну не досунетесь зараз. Ось бачите? Ну, в даному випадку я з правою граю з голочкою. Ось тут треба дивитися у саме верхнє положення. О, і тільки тоді затягую. Ну, зараз я буду ліву голку знімати, покажу вам все. Все, шукаємо ниточку. В даному випадку вона зелена, вона далеко тут не ділася. Зараз її заправлю і зніму ліву голку. Так, обрізаю я ниточку всю. У даному випадку вона синя. Відкручую болтик цей, вставляю оцю приблуду. Ну, до речі, дуже зручно. І ось бачите, вона до мене прийшла, так голка до самого верху була не доставлена. Вона десь отак була. Слідкуйте, будь ласка, щоб голочка, ну, коли ви вставляєте, щоб в самому верху було. Так, голочку витягую і гвинтик цей наживив. І давайте подивимося, бо шов. Ось так ми прошили ліва, права. Ой, середня права голка була. Ой, ліва, середня вже закрутився, завертівся. І рядышком ось давайте зробимо шов права середня голочка. Так, довжина у нас таки є на 3,5.
І ось такий у нас шов вийшов. То, відповідно, тут у нас виходить, бачите, цього дуже багато. То, відповідно, треба було нам додати натяг на петельнику. Я просто різні варіанти показую, щоб, блін, <laughs> я можу продати свої послуги. Але я ж не можу свої знання вам передати. Максимально намагаюся. Піднімаємо лапку, трошки підтягуємо і оберт скидаємо. Ну, щось нитки, блін, нитки щось тут напутали, треба бути дуже уважним. Отак. Мені ж трошки незручно, бо ще ж камера перед носом. Я ось додав натяг і ось такий получився шов. Ну, таке, друзі, кіно. А що кіно? Давайте я покажу, як на широкий шов робити. Секундочку. Зараз бистренько поставлю ліву голку. Так, заправив голку. Дивіться, середню голку. Ну, якщо вам там трошки треба прошити, не обов'язково голку витягувати. Ну, якщо ви не боїтесь, там лишніх там якби трошки побити. Беру ось тканину, мені Валентина теж прислала. Ну, по плотності, ну, така, що можна і широкий шов зробити на дві крайні голки. Ось бачите, про що я кажу? Що тут конструктивно трошки підтягує тканину, бо немає цих зубів, отак не передбачено. І поки тканина дойде з цих зубів до цих, трошки тканину підкручую. Я це мав на увазі. Сподіваюся, що ви зрозуміли, <laughs> про що я. Опускаємо лапку. Довжина шва я збільшую, ну, на п'ятерку поставлю. Так. Тоді, якщо ми ставимо широкий шов, нам треба трошки більше ниточки на нижньому. І ставлю отак. А ну, складочку попробую нарисувати. У мене і так вона може виходити. Ну, ви не експериментуйте, лучше проматуйте. І ось такий у нас гарний шов. Ви зрозуміли, да? Ну, таке, друзі, в мене кіно. Ось. Ну, ось давайте, блін, кіно. Ось, наприклад, ось такий. Ось фліс. Фліс товстий такий, пухнастий, наприклад.
І вам треба ось, ну, якби підвернути там, чи рукав, там, чи низок. Ось загнули. Відповідно, довжина шва в нас на п'ятерочки. І поїхали. Ну, якщо ви постійно з флісом, то краще витягнути голку середню, бо це навантаження на двигун. Ось. Підкладаємо. Лапка опущена і поїхали. Ну, фліс такий кучерявий, що тут і не видно. Ну, якби. А дивимося з цієї сторони. Шикарний, шикарний шов, друзі. Ну, це такі в мене будуть отакі в мене будуть справи, такі висновки. Друзі, якщо ви придбали і у вас машинка настроєна, якщо не настроєна, можете мені прислати, я вам настрою. А в даному випадку Валентині я рекомендую ставити різного кольору нитки і просто брати і нею трошки потренуватися, як на ній шить, як на ній працювати. Ну, саме краще вчитися, коли машинка настроєна. Це однозначно. Бо якщо машинку ви купили нову, і вона не настроєна, <laughs> і вона оце отак ось з магазину шиє, відповідно, ви ніколи нічого не научитесь. Подумайте, що ви погана швачка там і все таке. Ви знаєте це всі нюанси. Ну все, друзі, на цьому моє кіно закінчується. Слава Україні і героям слава!